Чим для мене є милосердя? Милосердя для мене – це відкрите серце для Бога, відкриті очі і вуха на потреби людей і повні добрих вчинків руки і ноги, котрі ведуть до Бога, котрий дає натхнення, і до людей, котрі потребують.
Для мене милосердя є здатністю побачити Ісуса в тому, кого я зустрічаю на кожен день. Побачити, прийняти і зрозуміти.
Для мене вчинки милосердя, взагалі милосердя – це бути вічливим, любити і проявляти любов сестрам, з якими ми живемо на кожен день, яких Бог поставив на нашій життєвій дорозі. Набагато легше робити милосердя людям, з якими зустрічаємось кілька хвилин, кілька годин протягом дня, яких, може, один раз в житті побачили, а набагато важче проявляти милосердя серед своїх найближчих. Тому я думаю, що це так.
Милосердя – бути тим серцем, повним Бога серед людей, обдаровуючи їх тим Богом.
Для мене милосердя – це бути чуйним до потреб ближнього, розпізнавати Божу волю і його діяння в моєму житті.
Милосердя – це любов. Любов та, яка пишеться з великої букви, любов Бога до нас, до кожної з нас, до кожної людини, яка є, яку Бог сотворив.
Для мене милосердя фактично, можу про нього сказати так, як кожна віруюча людина Святого Писання. Це самарянин милосердний, той, котрий побачив і допоміг. Є щось таке, що остання я мала розмову зі своєю близькою людиною, мені говорять так, що чому ти хочеш цій людині допомогти? Вона ж тебе про це не просила. Я думаю, що важливо побачити і запропонувати допомогу. Якщо хтось, може, справді не потребує, то відмовиться. Тому що більшість людей, які потребують нашого милосердя, вони нам про це не скажуть.
Милосердям для мене є пробачення.